Конфедерація будівельників України відзначила кращих із кращих у будівельній галузі країни. Головну будівельну премію IBUILD дві тисячі двадцять чотири вручили компаніям, які вистояли на ринку під час воєнного стану, підтримують економіку та сприяють відбудові. Серед тих, хто підтвердив свої досягнення та отримав визнання професійних здобутків, і ірпінські компанії. Відзнаку вручили товариству «Відважних» в номінації «Житловий комплекс біля води «Ріверпорт».
Ріверпорт – це дійсно унікальний об'єкт, тому що це єдиний е, житловий комплекс в Ірпінському регіоні, який має власну набережну. Він має свою човникову станцію. Він також має свій маяк шестиповерховий, з якого лунатиме музика, і ви будете насолоджуватися цим, гуляючи по цьому об'єкту. Для нас, як для команди «Відважних», наразі будівництво – це не лише будівництво квадратних метрів, це створення історії, це підтримування економіки нашої держави, а також це відбудова нашої держави.
Так як ми вже працюємо чотирнадцять років на ринку будівництва, завдяки цьому у нас є напрацьовано дуже багато наших партнерів. Нагорода – це завжди відзнака, це завжди ознака того, що нам вірять, що нам довіряють, ознака того, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Серед нагороджених і інвестиційна група «Молодість».
Компанія входить до десятки лідерів України за кількістю зданих квартир. Загалом у період з двадцять третього по двадцять четвертий рік компанія здала в експлуатацію понад півтори тисячі квартир у чотирьох житлових комплексах: «Атмосфера», «Молодість», «Олімп» та «Ірпінь Сіті».
Компанія «Молодість» – це лідер Ірпінського регіону з будівництва. Ми почали, відновили будівництво відразу після деокупації, це весна двадцять другого року. І кожен рік ми показуємо стабільно високі результати. Підтвердженням цього є наша відзнака Forbes в IBUILD дві тисячі двадцять четвертому.
Відчуття гордості за команду, тому що колектив, я б сказав би, молодий, але настільки потужний, настільки е, велика самовіддача е, у всіх е, наших е, колег, членів команди е, компанії «Молодість». Тому ну, е, відчувається тільки гордість.
Президент Конфедерації будівельників України Лев Парцхаладзе відзначив товариство «Відважних» та компанію «Молодість» як приклад соціально відповідальної роботи будівельних компаній країни.
Вони якісне житло роблять, Вчасно і навіть незважаючи на ті складові ситуації в військовий час, вони працюють. Це дуже важливо, тому що, по-перше, вони людям будують житло, а по-друге, у них працюють люди. Це для нас сьогодні дуже важливо, щоб робота була, щоб люди працювали, щоб економіка також працювала.
Окрім цього, відзначені будівельні компанії беруть участь в реалізації державної програми «єВідновлення» та «єОселя», які успішно втілюються в Україні.
єОселя – одна програма, яка була запущена в цифровому прозорому форматі. Ми запустили і видали в ринок дев'ять мільярдів гривень. Тобто, попри війну, ми зробили максимальний рекордний обсяг інвестицій в іпотеку в будівельну галузь. дві тисячі двадцять четвертий рік, цей рік, ми зробимо до кінця року п'ятнадцять мільярдів гривень. Кожна гривня, запущена в будівельну галузь, вона дає ефект п'ять, шість, сім гривень для економіки країни. Тому будівельники роблять найбільший вклад, один із найбільших вкладів для економіки країни.